Отже, маємо перші фото з дитячого майданчика, де загинула 14-річна дівчинка. Місце трагедії знаходиться в Немишлянському районі міста. На кадрах розкидані іграшки і потрощені лавки. Територію зараз огородили стрічкою. У сусідніх будинках та магазинах потрощило вікна, тож всюди валяється бите скло. За останніми даними від мера міста, в цьому районі постраждало ще щонайменше 3 людини. В індустріальному районі досі палає багатоповерхівка, по якій поцілили рашисти. Журналісти Суспільного показали, як нині виглядає місце обстрілу. Людей з потрощеного будинку намагаються виносити медики та рятувальники. В більшості з них уламкові поранення. На кадрах також видно хлопчика у крові з перемотаною головою. 3 людини, я нагадаю, там загинуло. Під завалами можуть бути також люди, адже частина будинку обвалилась. І також зачепило 5 машин, саме тільки тут. І всього під атаку потрапило 5 районів в Харкові, зокрема і центральна частина.